Американська благодійна організація Global Empowerment Mission Ukraine доставила до Луцька другу партію вікон, аби замінити їх в оселях лучан, постраждалих від російського обстрілу. Як повідомив депутат Луцької міської ради Михайло Наход, уже замінені близько 80 вікон у квартирах багатоповерхівок і приватних будинках лучан, які постраждали від ворожого обстрілу в серпні. Ще близько 50 вікон замінено на сходових клітках трьох багатоповерхових будинків. Родини лучан, чиї помешкання зазнали пошкоджень, можуть бути впевнені, що будуть у теплі з настанням холодів.
Виготовлення та монтаж вікон триває, і всі заявки по цій програмі будуть невдовзі виконані. Велика вдячність нашим друзям та партнерам із Global Empowerment Mission Ukraine за постійну та вчасну допомогу. Окрема вдячність вашій команді, Андрій Негрич, від мешканців будинків за безкоштовні і якісні вікна та чітку роботу монтажних бригад, зазначив обранець громади.
Депутати Луцької міської ради провели перемовини із американськими партнерами, і ті погодилися допомогти людям. Ось цей будинок постраждав найбільше. На четвертому, п'ятому поверсі пошкодження зазнали чимало квартир, розтрощений дах, вибиті вікна, вигорілі речі. Відомо, що Global Empowerment Mission має спеціальну програму із заміни вікон. Завдяки цьому по всій Україні оновили вікна на мільйони доларів.